Всім привіт! Вітаю на каналі колоритмоторс. Сьогодні хочемо поговорити на актуальну тему стосовно користування відеореєстраторами у своїх автомобілях. Всім відомо, що автомобільні дороги – місце підвищеної небезпеки. Мабуть, більшість автовласників хоча б одного разу потрапляли на дорозі в ситуації, в яких краще було б мати поруч свідка події, але не завжди є така можливість. Тому треба завжди мати з собою такого помічника у вигляді відеореєстратора, що може дозволити собі практично кожен. Сьогодні у нас на огляді відеореєстратор від компанії Gazer, зокрема досить доступна для всіх модель E7 Guard. Ось такий прилад зможе допомогти вам довести свою непричетність до створення ДТП, уникнути автопідстави чи інших неприємних ситуацій на дорозі. До речі, в моєму житті також була така ситуація, якби не було в автомобілі реєстратора, то я навіть не знаю, чим це могло закінчитись. Що стосується нашого сьогоднішнього огляду, це відеореєстратор компанії Gazer, лінійка яких була оновлена, адже технології не стоять на місці, а Gazer прагне пропонувати своїм користувачам інноваційні продукти та постійно їх вдосконалює. Основний акцент компанія робить на якості відео, всі реєстратори надійні та сертифіковані, а також визнані автомобілістами. Спочатку коротко розповімо про дану модель, а потім покажу, як правильно встановлювати, налаштовувати та подивимось на результати їхньої роботи в різних умовах освітлення. Тож перейдемо до огляду. Отже, назва моделі, яку оглядаємо, gazer E7 Guard. До комплекту постачання відеореєстратора входять сам пристрій, магнітне кріплення, блок або адаптер живлення з кабелем та гарантійний талон. Корпус реєстратора виготовлений з досить якісного та приємного на дотик пластику. Має невеликі габарити, що дуже важливо для таких приладів, адже таким чином вони менше заважають огляду водія. Корпус має таку собі джойстикоподібну форму, що можна оцінити одразу, коли береш прилад до рук для виконання налаштувань. Всі клавіші керування при цьому зручно лягають під пальці. На верхній частині корпуса розташувались роз'єм microUSB, магнітне кріплення з контактною групою та клавіша живлення. Знизу знаходиться слот під карту пам'яті microSD та отвір з кнопкою скидання налаштувань. Позаду у нас дводюймовий TFT дисплей і 4 клавіші керування. Магнітне кріплення, яке входить до комплекту, досить потужне та надійно тримає пристрій. А про його зручність годі й говорити, завдяки ньому при потребі пристрій можна швидко зняти з автівки, що є досить зручною опцією у користуванні. На одному з торців кріплення присутній роз'єм для того, щоб кабель живлення підключався до нього, а не до корпусу самого реєстратора. Тримач кріпиться до лобового скла за допомогою міцного двостороннього 3M скотча. Кріплення в цій моделі, на жаль, неповоротне і має можливість регулювання лише по куту нахилу вперед, вверх або вниз.
Даний реєстратор може вести запис у форматі Full HD, оснащений шестишаровою скляною лінзою з апертурою f2, а також збільшеною матрицею та функцією VDR. VDR – це технологія, завдяки якій відеореєстратор може вести зйомку в будь-яких навіть дуже складних умовах освітлення. При цьому картинка залишається чіткою, контрастною, деталізованою і яскравою. Завдяки великій апертурі та збільшеній матриці реєстратор захоплює велику кількість світла, достатньо для знімання у сутінках та вночі, а широкий кут огляду в 140 градусів надасть змогу повноцінно фіксувати ситуацію на перехрестях і багатосмугових автомагістралях. Зі своєю головною функцією фіксації подій пристрій справляється без жодних проблем. Зображення деталізоване, кольори реальні, номерні знаки авто в потоці перед вами можна легко розпізнати з відстані 10-15 метрів. Якщо розглядати додаткові функції, то в даному пристрої реалізований так званий охоронний режим. Полягає він в тому, що при відключенні живлення відеореєстратор повністю вимикається та переходить в режим енергозбереження. Але якщо відбувається будь-який удар, до прикладу, по корпусу автомобіля, в реєстраторі спрацьовує G-сенсор, який увімкне пристрій на 20 секунд, запише їх, а потім знову переведе реєстратор у режим очікування.
Перейдемо до налаштувань даного реєстратора. Вмикаємо, зупиняємо запис, який одразу включається, і переходимо до меню налаштувань. Бачимо роздільна здатність, циклічний запис, експозиція, запис звуку, титрування дати, чутливість G-сенсора, VDR. Далі режими паркування, дата та час, автовимкнення, вимкнення дисплею, звукові сигнали, мову можна налаштувати, частота мережі і форматування. Тобто тут все по-простому, нічого такого надзвичайного немає.
Також хочу нагадати вам важливу інформацію щодо використання відеореєстраторів. З березня 2022 року задля безпеки країни було впроваджено заборону на відеозйомку військових об'єктів та військової техніки, їхнього переміщення, укріплень блокпостів та об'єктів інфраструктури. Тому, будь ласка, будьте відповідальними, не знімайте та не поширюйте такі відео, щоб не допомагати ворогові та не зашкодити собі. Замовити даний реєстратор gazer E7 Guard або будь-яку іншу модель з лінійки E7 можна за посиланням, що буде закріплено в описі під відео. Дякую всім за перегляд.